Це Audi S Q п'ять з характером спорткара. п'ятсот сил, Quattro Torsen і звук, що підкорює. Під капотом легендарний Ген три V шість три нуль T F S I. У стоку це триста тридцять п'ять кінських сил, але Stage два виводить його майже на п'ятсот. Фірмовий повний привід Quattro з диференціалом Torsen. Що це означає? Жодних гідравлічних муфт. Лише точний розподіл тяги. Мотор дає емоції, а акустика Bang енд Olufsen – преміальний звук. дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто вісімнадцять тисяч пробігу, без Д Т П, повний сервіс, нова гума Michelin, L E D-оптика, панорама та безключовий доступ. Що ще потрібно для щастя? Може, десять подушок, контроль смуги та сліпих зон, датчики втоми, автоматичне паркування, камера заднього виду. Або оздоблення салону з преміальною шкірою з натуральною алькантарою на дверних картах? Аналоги з такою динамікою вдвічі дорожчі. S Q п'ять – це розумна альтернатива X п'ять M або G L E шістдесят три. І він вже в наявності у BEX AUTO. Пишіть в Direct.